Та, ми нагадаємо, що в нас є така джентльменська угода, що західне озброєння ми не використовуємо по території Російської Федерації, але абсолютно спокійно застосовуємо по нашій з вами території, навіть якщо вона окупована. Вчора у мене, знаєте, пане Богдане, була перша думка, а може в Крим якраз на тест полетіли ці ракети, хоча немає жодного, звісно, підтвердження, це винятково моя фантазія. Тим не менше, речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк каже нам, що в Криму вчора знайшли прихисток – 5 ракет. Гуменюк зазначила, що окупанти самі визнали та позначили місця влучань по аеродрому Бельбек. Також в ефірі одного із телеканалів речниця каже про те, що вдалося ускладнити та уповільнити логістику ворога на лівобережжі Дніпра. Та є в нас певні досягнення. Попередньо кажуть про те, що мінус 2 Су-27, 1 Су-30. Я не розумію, чи треба нам ще верифіковувати, тому що немає цих втрачених літаків, знищених у зведенні Генштабу, але тим не менше, якби ви охарактеризували вчорашні події довкола півострова Крим, тому що попередньо експерти казали, що там все ж таки ворог досить посилив свою систему протиповітряної оборони. Багато в них було пропущеного, вони розуміли, що це для них велика небезпека. Згадаємо і літак А-50, але у той же час вчора от такі фантастичні результати.
Да, якщо говорити там про безпосередньо операції, які проводилися останні дні в Криму, з однієї сторони немає підтвердження, що саме такі крилаті авіабомби використовувалися там, але, я думаю, в найближчі дні ми дізнаємося, які саме зброя там була використана. З іншої сторони, є припущення, що, можливо, це були ракети Storm Shadow, але також я ж кажу, що на сьогоднішній день поки що залишається відкритим питання, яке саме озброєння там використовувалося. З іншої сторони, навіть ті відео, що були опубліковані з аеропорту Бельбек, свідчать про те, що система протиповітряної оборони дуже пізно побачила цілі, і фактично там було декілька запусків, прямо на самому відео видно цих ракет зенітних, ось, але разом з тим вони не влучили по відповідним ракетам, які били по аеродрому, і з іншої сторони вони швидше за все навіть їх не бачили. Тобто є висока ймовірність, що відповідні ракети були невеликої розміру, і, в принципі, система протиповітряної оборони росіян дуже пізно засікла такі засоби. З іншої сторони, навіть після того, як засікла, вона, в принципі, не змогла ефективно їм протидіяти. Ось, і тут, звісно, напрошується одна з думок, що, можливо, це були ці вже нові ракети, адже вони є значно компактнішими, їх значно складніше засікти, вони можуть в тому числі виконувати політ, огибаючи рельєф місцевості, що значно ускладнює протидію їм. Ось, крім того, ми бачимо, що там ті декілька ракет, які були на відео, вони, в принципі, обидві ефективно влучили по цілям. Тобто мова йде про те, що те озброєння, та тактика, яка використовується, вона є ефективною. Засоби російської протиповітряної оборони, хоча вони є суттєвими і насиченими, разом з тим не можуть справлятися з такими ударами.
І це насправді оцінка якості рівня тієї техніки протиповітряної оборони, яка на сьогоднішній день перебуває на озброєнні Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, що півострів Крим тимчасово окупований, він прикривається навіть такими сучасними комплексами, як С-400, ось які Російська Федерація в певній кількості продавала по всьому світу, які називалися ледь не замінниками або конкурентами Петріота, але ми бачимо, що насправді це не є конкурентом або замінником Петріота, і ці системи, в принципі, залишаються все ж таки, хоча і покращеними, розширеними, але все ж таки радянськими засобами протиповітряної оборони з усіма позитивними і негативними сторонами озброєння там 90-х, 80-х років.
Пане Богдане, тут цікаве дослідження, розслідування, я б навіть сказав, оприлюднили журналісти Радіо Свобода. Вони з'ясували, що протягом 22 та 23 років три великі молдовські компанії продавали Росії запчастини до літаків на загальну суму близько 15 мільйонів доларів. Йдеться як про військові, так і про цивільні борти. Чи існує якась система контролю чи моніторингу для того, аби зібрати всі подібні дані по авіаційній галузі і припинити подібне з допомогою якихось великих санкційних рішень?
Да, дивіться, в світі існує так звана система контролю передачі озброєння та товарів подвійного призначення. Тобто в кожній країні відповідні державні органи, які за це відповідають, вони це контролюють, вони надають відповідні дозволи на передачу або експорт того чи іншого озброєння або обладнання, яке може використовуватися, так зване подвійне, тобто це обладнання, яке може використовуватися для виробництва зброї або, наприклад, як перетворене в зброю. Ось. Разом з тим, якщо ми говоримо, наприклад, про постачання запчастин до цивільних літаків, це значно складніше, ось тому що існуюча в світі система, вона все ж таки дозволяє, використовуючи так звані підходи реекспорту, обходити ті чи інші санкційні списки, особливо коли мова йде про закупівлю не нового обладнання нових літаків, а саме беушного або того, що було на складах, тобто те обладнання, яке фактично десь там уже або декілька було користувачів, тобто там дуже складно його відслідковувати. З іншої сторони, якщо ми говоримо про військове обладнання, то тут контроль значно жорсткіший є, разом з тим ті чи інші країни періодично порушують або не до кінця дотримуються існуючих обмежень, ось хоча вони зобов'язані, наприклад, передавати інформацію в відповідні міжнародні контролюючі органи про те, яку кількість обладнання і на яку суму вони якій країні передали.
Пане Богдане, перш за все, в нас є хороші новини. Вчора до нас, до України, завітала заступниця держсекретаря Вікторія Нуланд, яка сказала нам про те, що американські далекобійні боєприпаси GLSDB вже направляються в Збройні Сили України. Я не знаю, чи то вони Укрпоштою десь ще мандрують Україну, чи доставляються із-за кордону, чи вже в нас десь знаходяться, але тим не менше. Сказала Нуланд про те, що буде дуже умовно хороших подарунків для Володимира Путіна. Чи можете ви нам трошки пояснити, де ми побачимо ту бавовну, яка має бути спричинена цими боєприпасами? Для чого вони і чому зараз про них отак окремо говорять, виносячи їх як справді велике досягнення?
Та, ну, дивіться, якщо говорити саме про дані боєприпаси, то ключовою особливістю є їх, відповідно, компактні розміри і велика дальність ураження, тобто мова може йти там до 150 кілометрів, це принаймні ті паспортні дані, які є. Наскільки вони ефективно будуть знищувати ті чи інші цілі, ми побачимо вже безпосередньо після відгуків Сил оборони України. Ось, тому що дані боєприпаси на сьогоднішній день жодна країна світу не є їх експлуатантом, і навіть Сполучені Штати ще не встигли поставити їх на озброєння. Тобто мова йде фактично про абсолютно новітню зброю, яку Україна зможе використовувати, випробовувати і, звісно, надавати зворотній зв'язок для того, щоб компанія-виробник, а також Збройні сили Сполучених Штатів могли дану зброю доопрацьовувати і врахувати той досвід для подальшого ефективного її використання вже в своїх цілях і також для її, там, наприклад, доопрацювання або постановки на озброєння. Ось, крім того, якщо говорити саме про завдання для такого озброєння, то ключове завдання, звісно, це знищення укріплених пунктів ворога, це безпосередня підтримка наступальних операцій на лінії фронту та біля лінії фронту, знищення відповідних складів, штабів та інших пунктів управління та координації ведення війни ворога. Ось, враховуючи дальність 150 кілометрів, це достатньо висока дальність. Ось, з іншої сторони, ми розуміємо, що поки що ті види озброєння, які раніше Україні надавали Сполученим Штатам, надавали з обмеженням використання даного озброєння безпосередньо на території Російської Федерації, тому, на жаль, використання цього озброєння, наприклад, на території Білгородської та Брянської областей, швидше за все, ми не побачимо. Ось, хіба що ця політика зі сторони Сполучених Штатів зміниться, і тоді Україна зможе ефективно використовувати потужне озброєння для знищення відповідних штабних та іншої військової інфраструктури на території цих областей з використанням як, наприклад, даних крилатих авіабомб, так, наприклад, і ракет «Атакамс», в тому числі знищуючи авіатехніку на їхніх аеродромах.